Життя Романа Дідківського тривало лише двадцять років. За цей час він встиг здобути загальну середню освіту та присвятити себе військовій справі.
Рома народився в місті Житомирі тринадцятого червня дві тисячі другого року і закінчив загальноосвітню школу номер один, нині це ліцей номер чотири. І все, що він встиг в своєму юному житті, це бути призваним до лав Збройних сил України. Він відслужив армію і зразу після того він сказав рідним, що він йде на контрактну службу, тому що він має захищати Україну, а тоді буде все інше.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
Прапор за єдиного сина приймав батько, який також військовий. За майже рік повномасштабної війни йому, як і усім рідним, так і не вдалося побачити Романа вживу, адже герой жодного разу не погоджувався приїхати у відпустку.
Коли йому говорили бабуся і мама, що синок, можливо, можливо, ти десь приїдеш у відпустку. Він казав: мам, не на часі, я не можу, я не можу кинути своїх хлопців, я не можу кинути позицію. От закінчиться війна, ми, ви-, ми отримаємо перемогу, і я тоді приїду у відпустку. І фактично за рік повномасштабної агресії він жодного разу не приїхав у відпустку. Він лише в телефонному режимі спілкувався з рідними.
Ті, хто стояли з Романом Дідківським пліч-опліч і як ніхто знали усю його відвагу, говорять, не по рокам він був сміливим та мужнім.
Найщиріші співчуття, подякувати вам за надійного сина, бійця, настоящого мужика. Так склалося, що не всі змогли приїхати на прощання. От себе особисто дякую вам за сина.
У бою за східні рубежі країни Роман Дідківський отримав тяжкі поранення, від яких згодом помер у госпіталі у Дніпрі. Герой не встиг знайти кохання, побудувати родину та здійснити усі свої мрії. Однак він своїм життям встиг врятувати життя мільйонів українців.